Востаннє таке траплялося тут сорок п'ять років тому. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого Південна Корея запроваджувала воєнний стан після вбивства лідера військового путчу Пак Чон Хі. До виголошення президентом слів цього разу країна жила спокійно, навіть занадто, з огляду на те, що поруч войовничий сусід із ядерною зброєю. Втім, у ніч проти середи у багатьох корейців сталося дежавю.
Я оголошую воєнний стан, щоб захистити Вільну Республіку Корея від загрози північнокорейських комуністичних сил, щоб викорінити мерзотні пропівнічнокорейські антидержавні сили, які грабують свободу і щастя нашого народу, і захистити конституційний порядок.
북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해.
А далі події розвивалися як у голлівудському блокбастері. За лічені хвилини під парламентом збираються сотні невдоволених містян. Люди щиро не розуміють, що стало приводом для такого невиправдано радикального кроку. Над площею тим часом з'являються військові гелікоптери. У сам же парламент крізь розбиті вікна заходять силовики. Південна Корея, донедавна взірець демократії та стабільності, ненадовго поринає в хаос. Коли пристрасті вляглися, а воєнний стан відкликали, у відставку подав міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хан. Саме його називають центральною постаттю політичної кризи. Мовляв, президент діяв за його поради. Новим керівником міністерства призначають дипломата, колишнього посла у Саудівській Аравії. Та хід історії вже не спинити. Опозиція, що контролює парламент, завдяки чому і скасувала воєнний стан, заявила, ставитиме на голосування імпічмент президента. А поліція порушила кримінальну справу за підозрою у державній зраді.
역사 속에 사라졌다고 생각했던 군사반란, 내란의 현장이었습니다.
Те, що ми вважали вже суто історичним явищем, військова державна зрада, знову трапилася. Такий гріх президента пробачити неможливо.
용서할 수도 없고 용서해서도 안 되고.
Не хочуть більше бачити свого президента на чолі країни і пересічні громадяни. І ввечері при світлі свічок, і вдень у дощову погоду сотні людей вимагають відставки глави держави.
Ми не можемо прийняти такого президента, який оголосив війну своїм же людям. Ось чому я тут. Вірю, що він має покинути свій офіс якнайшвидше та понести покарання.
На політичні перипетії стрімголов відреагували південнокорейські фондові біржі. Один із основних індексів четвертої в Азії економіки втратив одразу півтора відсотка. Міністерство фінансів уже заявило, готове розгорнути необмежену ліквідність на фінансових ринках. Парламентарії же готуються до ймовірного імпічменту, а відтак і нових виборів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.